Вітаю! До вашої уваги спорт, як він є, з Тарасом Радюкіним. Португалія – чемпіон Європи з футболу. У Франції в Парижі господарі турніру «Гальські півні» поступилися у головній грі Єврофоруму зубастій Португалії. А на ен те а Спорт завершилася акція «Зніми свого фаната на відео». Тріумфатор конкурсу отримає шикарний шестилезовий станок Dorco P шість плюс категорії преміум з антикорозійним покриттям лез та додатковою плівкою, що продовжує строк служби. Торгову марку Дорко знають понад п'ятдесят років у ста двадцяти країнах світу. Це один з лідерів на ринку гоління. Також наш переможець отримає сертифікат на п'ятсот гривень для придбання косметики у мережі магазинів «Русинка» і три ящики натуральних соків, нектарів та морсів від торгової марки «Фільварок». Слідкуйте у вівторок дванадцятого липня за ефіром і дізнайтеся ім'я переможця, можливо, це саме ви. Маємо чемпіонів Єврофанзу. ен те а Спорт вже розповідало вам про початок наймасштабнішого вболівальницького турніру у всій Європі «Єврофанз дві тисячі шістнадцять». Цьогорічний чемпіон вперше за десять років проведення турніру підняв над головою красень кубок. Всі перипетії змагань бачили наші журналісти. двадцять одна вболівальницька команда з усієї Європи зібралися у Львові, аби розіграти кубок «Єврофанз дві тисячі шістнадцять». Цьогорічний фестиваль футбольного безумства став ювілейним, десятим. Для більшості команд цей турнір – хороша традиція.
Ми з командою тут вже вшосте, і ми завжди отримуємо масу задоволення від цього турніру. Ми вірили, що зможемо краще зіграти, але в півфіналі ми програли по пенальті, але все гаразд.
На цей раз півфінали і головну гру фан-Єврофоруму прийняв красень стадіон «Україна». У першому півфіналі уболівальники збірної України не помітили на шляху до фіналу фан-клуб Львівських Карпат і винесли зелено-білих, як то кажуть, в одні ворота п'ять нуль. А от у другій півфінальній грі була справжня заруба. Словенці з мінським «Динамо» схрестили ноги так, що іскри летіли аж на Сихів. Основний час завершився сухими нулями на табло, а у лотереї більш влучними виявилися білоруси. Перший віце-президент Федерації футболу України із захопленням спостерігав за перипетіями на футбольному полі.
Я пишаюсь тим, що на сьогоднішній день е, наші вболівальники виступили з такою ініціативою, і Федерація України підтримала щодо проведення такого турніру. І це дійсно велика гордість.
А от на фінал силу динамівців із Мінська вже не вистачило. Хоча перший тайм пройшов у рівній боротьбі, і білоруси завдяки зразковій грі свого кращого бомбардира Вальєра навіть першими повели в рахунку.
Парадокс. Частина гравців фан-клубу «Карпат» також чомусь підтримували мінське «Динамо», а не національну команду. Можливо, через ганебну поразку у півфіналі. Та ще не встигли білоруси порадіти забитому голу, як вже отримали у свої ворота м'яч у відповідь. А ще за декілька хвилин несамовито забитому голу радів Женя Ткач, який вивів синьо-жовту дружину вперед.
Подача центра штрафного майданчика.
Динамівці все-таки ще зуміли зрівняти рахунок за допомогою того ж таки Вальєра, та на більше білорусів не вистачило. У другому таймі білосині напропускали цілу торбу. У підсумку шість два і перший за десять років тріумф фан-клубу збірної України. Радості не було меж.
Мы, мы этого ждали десять лет, блин. Первый раз выиграли турнир, блин. Мы чемпионы! Мы чемпионы! Враження неймовірні. Це найкраща мить, мить мого життя, мабуть. Ми десять років до цього йшли, і ми здобули цю перемогу для всієї України.
А от гравці мінського «Динамо» програють вже свій другий фінал поспіль на Єврофані.
Конечно, жалко, что проиграли, готовились очень, но понимаем, что две тяжелые игры отыграли просто. Уже нет сил, замен тоже нету, все поломанные. А так все понравилось, спасибо, вообще отлично.
Много голов.
Получше.
Юрка лучше. За то, что ну, голов много забивает, я как бы, ну, для команды стараюсь, для болельщиков, но ощущение так не очень. Хотелось выиграть уже. Просто второе место уже второй год подряд. Но перегорели немного.
Організатори обіцяють, наступного року запросять ще більше фан-клубів, адже цей турнір вже став хорошою традицією. Тарас Радюкін, Віктор Сембратович, ен те а, Спорт як він є. Вибороли заслужене львівським борцям вільного стилю Оксані Гергель та Андрію Квятковському повернули ліцензії на ігри. Спортсменів попередньо дискваліфікували від участі в Олімпійських іграх через підозру у вживанні допінгу. Але Міжнародна федерація боротьби United World Wrestling вирішила переглянути таке рішення. Із обох спортсменів зняли заборону змагатися. Заслужені ліцензії у руках львівських борців, які таки поїдуть на Олімпіаду в Ріо-де-Жанейро, що стартує уже в кінці липня. А тим часом львівська борчиня Юлія Ткач знову здобула титул найсильнішої. Чемпіонка світу та багаторазова чемпіонка Європи після тріумфальної перемоги на Open Poland повернулася на першу сходинку світового рейтингу United World Wrestling у ваговій категорії до шістдесяти трьох кілограмів. Це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. А на завершення про погоду, яка очікує на нас завтра.